Доброго дня, малята, любі хлопчики й дівчата! Запрошую вас у незвичайну подорож, у подорож космічну. А вирушимо ми в цю подорож на ракеті. Почнеться наш політ з нашої рідної планети Земля. Ось вона. Нашу планету називають блакитною. Синій колір або блакитний – це колір води. Моря, ріки, океани та озера вкривають нашу планету. Який ще колір можна побачити на Землі з космосу? Так, жовтий, коричневий, зелений. Що ж вони означають? Всі ці кольори означають сушу. Це і ліси, і пустелі, і гори, які є на нашій планеті. Земля не стоїть на місці, вона обертається навколо Сонця і водночас навколо себе. Коли Земля обертається навколо себе, у нас змінюються частини доби.
Ось ми і прилетіли. Звертаю вашу увагу, що у космосі немає повітря. Тому космонавти для цього одягають спеціальний костюм, який називається скафандр. Подивіться на земну поверхню. Бачите, як сонце світить на одну половину шара. Тому зараз там день, а інша половина планети у затінку. Значить, там ніч. Зміна дня і ночі зумовлена постійним обертанням планети навколо своєї осі. І цей процес відбувається щодня.
Що ж таке Сонце? Сонце – це велика зірка, велика вогняна куля. Це найближча до Землі зірка, відносно якої обертаються планети Сонячної системи. Сонячна система складається із Сонця та всіх космічних тіл, що рухаються навколо нього. Чи можемо ми полетіти на Сонце? На жаль, ні. Сонце настільки світить яскраво, що нам на нього дивитися буде боляче. А ще воно дуже сильно розпечене, гаряче, і жодна ракета не може до нього долетіти. Що це за смужка біля кожної планети? Це орбіта. Це шлях, по якому планети рухаються навколо Сонця.
Місяць – єдиний природний супутник Землі. Він не випромінює свого світла, а тільки відбиває сонячне світло, що падає на нього. Із Землі ми бачимо лише один його бік, який освітлюється сонцем. Коли ходить ніч на дворі, укривають небо зорі, а щоб їм, бува, не впасти на чиєсь подвір'я, то збираються у групи і тримаються за руки, створюють сузір'я. Сузір'я – це сім'я зірок, що завжди знаходиться разом. Здавна люди, дивлячись на небо, поєднували зірки уявними лініями у малюнки. Хтось бачив у малюнках птаха, хтось звіра, хтось людину. Зараз я вам покажу декілька сузір'їв. Та, на жаль, наша подорож добігає до кінця, і нам час повертатись додому. Займайте свої місця у ракеті. Ось ми й повернулись на нашу рідну планету. Давайте пам'ятати про те, що кожна людина є частинка безмежного і прекрасного Всесвіту, тому ми маємо оберігати все, що є довкола нас. А на згадку про нашу космічну подорож я дарую вам ось таку яскраву зірочку.